Привіт. Так, у нас тут поливчик. Знову поливчик. Але так вийде, що цей ми робимо другий в цьому році, а він у вас з'явиться перший. Так, ну зараз буду все розповідати по порядку. І це саме полив з інженерної е, точки зору. Е, має бути теорія, це як розчитуваються поливалки, як вони поливають, все висчитується, кожна зона. А вже іменно практика, інженерна сантехніка, вже зараз я вам покажу. Знову новий полив. Дивіться, як ми тут порозлажувались. Так валяється. Тут акуратно все в мене сложено. Пакуємо. Наша шістнадцята труба, речі і все остальне. І тут у нас вже починається полив. Так, тут у нас скважина. Тут ми будемо підключатися. І будемо як схожий е, попередній наш полив. Так, тільки ми тут збоку. Там зверху заходить, тут збоку. Ну, дуже похожий, але, як то кажуть, нема два однакових поливу, ніде не зустрічається. Ну, почали ось пролажувати наші труби. Хлопці вже покопали. Далі будемо розводити. Так, тут у нас буде бесідочка. Фундамент вже залитий, водичку треба буде сюди вивести. І ось так по кругу. Така от велика чесна територія. Все випливається, все буде газончик. Тут, бачите, агроволокно вже застелено, тут буде той екобордюр пластмасовий. І далі, а тут уже газон. Ниточки натягнуті, то там будуть колись бордюри, щоб ми мали до чого прив'язатися. Оце ми тут так розрили, щоб повходити нашими. Будемо знову такі ж поліетиленовими трубами. От, кстати, труба Інсталпласт. Ми неї ніколи не робили. Ну так, власник захотів, купив сам, привіз. Ну, нам то що, побачимо. Вроді би так, хомути ставляться, становляться нормально. Фітинги теж так нормально накручуються. Та й таке. Ладно. Будемо працювати і буду все намагатися знімати. Трамбується. Це буде земля. Власник буде рівняти. Ми своє позасипали, протрамбували.
Це щоб не прилипало. Земля, щоб не прилипала. Поливалочки вже поставлені. Це буде рівень, тут ще бордюри будуть. Так ось по рівню вже нам власник відстріляв рівень, і ось ми їх так і виставили. Оце ось ще буде ця зона на шість поливалочок, що буде закидатись. Тож, бачите, ось виставлено по ниточці. Ось такі хомутики, як і на тій. Ми вже такі робили. Е, дивіться, скрутка така стоїть, там сверлиться дирочка на десять. І переход такий з різьба внутрішня на ялинку. Так ніяких хомутів не треба, воно накручується. Зубами не вгризеш. У нас такі пульти керування. Ось тут написано шість. Вон, світло відсвічує трішечки. шість. Це на шість зон пульти керування. Е, є шість, чотири, шість, вісім і дванадцять. Так, бачите, ці пульти без кришок, тому що це внутрішні. Вони дешевші, і так як вони знаходяться в приміщенні, то з кришкою мат, е, ті закриті пульти переплачувати нема ніякого сенсу. Ось що у нас тут приходить. Тут двісті двадцять, але в деяких пультах воно взагалі кабеля немає, а тут такими ось такими ось блоками йде. Ось хантером. Так, і від кожної електромагнітного клапана підходить кабель. Ми як пускаємо, щоб менше кабелів тягнути, ми беремо один, в общем, там на кожному електромагнітному клапані є два виходи, два проводи. <clears throat> Ми, в общем, один підключається, то типу як нуль, і потім до інший провід підходить до кожної, вже, якби тут бачите, один, два, три, і так до шести. Кожен пульт до цієї, якби називаємо її фазою. Так, і щоб менше проводів тягнути, ми там в ямі, я вам покажу, нуль зібрали все в один, на один провод, і потім від кожної зони по одному проводу. І так виходить, що ми тягнемо не там на сім клапанів. Ось як бачите, ще один сім клапанів тягнемо, ми ведемо не чотирнадцять отаких жил, не чотирнадцять, а ведемо всього вісім. Тобто один, нуль і по одній по фазі. Тобто заощаджуємо на кабелі.
Так, ну і потім по пульту я е, розкажу. Зараз підемо, подивимося, де, як змонтовані е, наші електромагнітні клапана. Вже оце все було вже змонтовано. Що мені тут не подобається, не подобається, це цей косий фільтр. Ну, ми чіпати його не стали, так як власника все влаштовує. Тут був виведений кран з американкою, ну вже від неї ми і пішли. Так, дивіться, що має бути? Перекривний кран на полив, тому що на зиму, як ви знаєте, він перекривається, водичка спускається і компресором продувається. Тому треба обов'язково мати ще зливний кран. Ми потім до нього зливаємо всю водичку і підключаємо е, сюди саме компресор і продуваємо кожну зону. Ось дивіться, ось піднімається, і у нас тут два електромагнітні клапани. Так ось вони виглядають. Як я казав, то них, від них відходить два проводи. Так, ось два проводи. Один ми на нуль кидаємо, а інший кожну жилу ось завели два кабеля. Це чотири на нуль сімдесят п'ять чи чотири на одиницю? чотири на одиницю. Ось два кабелі завели. Тобто це вісім жил тут. Один нуль загальний і кожному по фазі від кожного електромагнітного клапана. В общем, тут два і тут у нас п'ять. І це ми ось бачимо, ось іде наш, піднімається труба, іде направо, іде наліво. О, так, дивіться, це пішла водичка, просто там буде е, така е, бесідка буде, чи альтанка, правильніше. І е, там буде водичка. І на водяні розетки сюди пішли. Так, а це на електромагнітні клапани. Бачите, тут є друга труба. Паяємося, тому що е, можна то на скрутках, але ми просто не вліземо, щоб тройники, як бачите, ось тут тройник стоїть. Тут дуже багато місця треба, щоб його змонтувати. І тоді ми просто тут поліетиленом просто, ну я не скажу, що це неможливо, але це дуже буде довго і буде дорого. Так, ось дивіться, кожна зона приходить. Значить, на уголочках змонтовано. Кріплення ставили, тому що ця труба, вона гнеться куди попало, без кріплень просто дуже погано виходить. Так, і ось електромагнітні клапана. Їх можна відкривати вручну. Відкрили, ось. Зараз. Невдобно одною рукою. Ось. Пошла водичка. І десь вже поливається. Яка зона поливається. А можна, як я казав, керувати з пультом управління. Ось для цього ці провода йдуть. Пульт подає сигнал, клапан відкривається, заданий час виходить і все, клапан перекривається. Дивіться, така має бути на кожну зону.
Так. Дивіться, з ними дуже, вони дуже надійні, з ними рідко що трапляється. Бачив я на практиці років вже п'ять. Ми там, це такі, бачите, ми монтуємо це в колодці, а такі бувають там для землянів, там вони вставляються такі, ми їх відрами називаємо, такі штуки, які встановлюються на, саме на газон. І бувають, коли нема від кротів там ніякої захисту, то вони там наривають, дуже полюбляють там туди залазити. І от є практика така, що кроти наривають стільки, що клапани повністю, повністю в землі. І казав власник, що ніколи в житті до них не лазив, до тих клапанів. Ну і ми нічого не стали розривати, навіщо, як все працює. І от е, виходить, що е, ці клапана в землі знаходяться і все нормально працює. Це ось поливалочки наші. Що тут так зроблено? Тому що ще бордюрів немає. А поливалочки треба ставити на два сантиметри нижче, ніж е, бордюрка. Бачите, з цієї сторони. Дивіться, тут насос маломощний, тому поливалок ми намагалися ставляти на кожну зону якомога менше. Ну, з практики не можна ставити більше десяти поливалочок на одну зону. Ну, ось тут, ось дивіться, це центральна поливалочка. Тут колись буде сіятися газон. Перед цим ось попросили нас зробити полив до газону. Ну, ось бачите. Так, що у нас по зонам? Сім зон. Одна капельна. Е, потім е, там від будинку дві зони. Зараз я поближче покажу. Ось, кстати, вода виходить на альтанку. Ось тут у нас дві зони, там чотирнадцять поливалок. шість і вісім поливалок відповідно. Так, потім у нас інша зона. Дивіться, там де дерева, тобто за ними теж буде газон. Їх треба якось поливати. Це у нас такі полосові поливалочки. Вони б'ють на півтора метра вперед і по ширині на чотири з половиною метра в кожну сторону. Це кутова, вона б'є туди чотири з половиною метра, сюди півтора. І от через чотири з половиною метра виходить у нас такі от поливалочки. Це ми знаходимося за деревами. Тобто, щоб поливалися дерева з цієї сторони. Тут так зроблено. Дивіться, якщо ми поставили б, тут у нас це окрема зона. Якщо ми поставили б тут поливалку і мощну зробили б, щоб воно все поливало, воно поливало б у дерева, і за деревами було б сухо. Тому отак от зроблено. Бачите, там свої поливалки, а тут уже інші. Це зона, от, от вона буде поливати оцю всю територію.
Так, ну я ж кажу, що з роз-, з розрахунками треба це вже на теорії, це брати бумагу, брати, значить, розміри і вже дивитися. Ну, в двох словах принцип той, щоб одна поливалка, от оця, допустимо, вона б'є на шість метрів. От вона має, щоб вона била до цієї поливалки, яка знаходиться е, збоку. Тобто, щоб вона, щоб друг до друга вони добивали. І щоб ця добивала до середньої, а середня до неї добивала. Тобто, щоб одна зона прикривалася двома е, поливалочками. От так само ця центральна. Вона б'є до тої поливалочки і так само б'є до цієї, яка знаходиться ось біля дерева. Отак ось. Це окрема зона. Тут дві зони по шість поливалок, які всередині знаходяться оцих ялиночок. Дивіться, ось я включив оцю зону. Тут шість поливалочок. Ось оця поливалочка, бачите, добуває до середини. З середини добуває сюди. І та добуває сюди. І центральна добуває теж так само оцю зону. І от виходить, що раз, два, три, чотири поливалочки поливають оцей квадрат. Так само і там зроблено. Вони всі, бачите, пересікаються між собою. Кожна поливалка добуває до іншої. Ну, як бачите, на ці. Вони дуже класно поливають оці. Це так ем пе. От, ви бачите, це ем пе три тисячі. Ось, ну тут дуже слабке, слабкий тиск дуже, розумієте, і тому вона ще б'є набагато-набагато далі. Так як тут насос Водолей сороковий, тиск він, я ходив дивився, він зараз працює, це один і шість атмосфери всього. Але тим не більш, бачите, ось воно поливається. Отак, дуже класно поливає, вона б'є струя одна нижче, друга вище, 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 вище. І виходить, що поливається усе від початку і до кінця. Так, але ці поливалочки, вони набагато е, дорожче коштують, ніж е, спреї. Ну і зараз я покажу, як ще поливають спреї. Вон, до речі, центральна. А ще в кожній поливалці є кут, е, на який вона поворачує. Мінімум цих поливалок дев'яносто градусів. Мінімум. А макс може розказати на сто вісімдесят градусів, або на двісті десять, або на двісті сімдесят. Ота центральна поливалка, вона поливає на триста шістдесят градусів. Ну, ось так поливається. Получається, що кожна, кожен клаптик землі поливається.
Спреї. Ну, погано видно, але ось вони поливає на чотири з половиною метра і сюди в сторону на півтора. Це кутові такі поливалочки. А ось ті, що на сто вісімдесят градусів. От поливається, бачите, тут вилив набагато більший, ніж тих. Але вони, бачите, ось добуває чотири з половиною метра до іншої поливалочки. Вона друг до друга добуває. Значить, покривається, покривається вся територія, яка може бути. Ну, от мінус цих поливалочок, бачите, от біля неї трохи сухіше, ніж тут. Ну, такі от мінуси цих поливалочок. Є все ж таки тут на цій зоні їх десять, тобто більше вже ставити не можна. Ну і там поливати від чотирьох з половиною, по-моєму, до п'яти з чимось чи до шести метрів. Ну так як тут тиск слабенький, вона поливається на чотири з половиною метра. Ось ось кутова стоїть. Ну і пару слів хочу сказати, що автоматичний полив — це не дешево. Е, от дивіться, навіть по самій трубі у нас е, на цей полив, на ці от сім зон у нас пішло е, двісті двадцять п'ять метрів тридцять другої труби поліетиленової, сто метрів двадцятої труби поліетиленової таких, і е, майже двісті метрів труби шістнадцятої. От представляєте, скільки, скільки всього. Майже п'ятсот метрів. Та не майже, а п'ятсот метрів труби пішло на цей полив. Плюс поливалки, плюс корпуса, хомути, ялинки там з переходами. Все це коштує грошей. Але все-таки, хто хоче газон, той розуміє, що вручну полити його, не побоюсь цього слова, нереально. Це треба вставати кожен день в п'ять ранку і, не знаю скільки, дві-три години поливати. Чим більше території, тим зрозуміліше, що тим довше. І що у вас там якийсь клаптик біля дому, можна. Це все реально, ну коли такі от великі куски, особливо дерева треба. Ми там буд-, зараз будемо ложити капельний полив, щоб дерева поливати, ну ви ж розумієте, скільки це треба. А так капельний полив включив, і воно буде собі їх поливати. Ми капельний полив ми вже підключили, капельниці тут через двадцять сантиметрів. О, бачите, перший горіх побачив. Ось таким ми кріпимо. Такими от штукенцями.
Отак от, і бачите, воно вже ось капельний полив працює. Може сто метрів розложили на одну зону. І воно нормально працює навіть сто метрів, бачите, ніяких проблем немає. Кстати, поцінялися на таку ялинку. Бачите, заховали, щоб все красиво було, щоб засипалось корою і не видно було. Вертаємось до наших пультів. Тут не дивіться, нічого не подумайте, що тут просто купили <laughs> пульт на одну зону. Ну, це, кстати, я мінус узяв. Це просто тут ще будуть зони, ще три. Трішечки пізніше. І тому так було прийнято, подумали, що ну, якщо там був пульт на дванадцять зон, але він був набагато дорожче, ніж два пульта по шість. Чому так, не знаю. Ну так, зараз поза, позахлопуємо ці, щоб було все симпатично. Так, тут у нас проводок мішає. Ось так. Стало. Ну, тут так, так само. Все. А тепер набагато симпатичніше. Так, це треба буде хомутиками прив'язати. Це блок я тільки що повісив. Ну, вставляється в розетку. Загорається. Оф. Ну, бачите, вимкнути. До речі, кстати, всі пульти, що я ставив, всі були на англійській мові, а тут <laughs> на українській. Дуже приємно. Так, дивіться по настройках пульта, що у нас тут є. Ну, дата, час, але на моєму відео вже, на моєму каналі є відео з настройкою м, такого пульта. Ну, вони по настройці, по параметрам, вони всі однакові. Так, тільки відлічається там менше зон, кількість зон, і саме внутрішній він чи наружний. Ну, дата, час, двадцять третій рік, все таке. Ось дивіться, час запуску. Це тобто, скільки, в який час запускається наш автоматичний полив. Тут стоїть на десять вечора. Ну, так удобно власнику полив. Значить, дивіться, тут можна ставити два, три, чотири. Тобто чотири рази можна ставити цей полив. А по факту можна тут запрограмувати, тут ще є B, є C, тобто дванадцять разів. Але B і C, як на практиці показується, там, якщо треба розірвати, якщо там мало води або з бочки вода, треба, щоб там дві зони поливалися в такий час, потім окремо, щоб був розрив між зонами в часі поливу, щоб спіло набиратися там бочка або скважин, дебіти скважини маленькі, там треба розривати час між зонами на полив. І тому можна застосувати B і C функції. Так, і тривалість роботи зони. Кожна зона по часу. Ну, це дивитися треба, де знаходиться зона, тобто це сонце на цілий день світить або ні, або в тіні знаходиться, і, звісно, від самих поливалок. Оці поливалки, що там красиво поливають, М П, вони поливають, вилив води в них набагато менше, тому їх треба поливати, от як у нас тут п'ятнадцять хвилин, бачите? А ці інші зони, там спреї звичайні, вони по п'ять хвилин настроюються. Так, і дні поливу, тут всі дні, можна прицінити ще датчик доща, якщо буде дощ, то щоб не поливалося. Ну і ручне керування, це те, от, допустим, перша зона. Ось ручне керування. п'ять хвилин стоїть пуск, ставимо. У нас включається, зараз я обійду і вам покажу. Бачите, ось так поливається. Так, люк відкритий, зараз туди нальє. Ось, кстати, поливалочку треба отак, оп, і все. От ми піднастроїли. Тут на сто вісімдесят градусів. От ми включили на пульту зону. От вона тут і поливає. Сподобалось відео, ви всі знаєте, що треба робити.